Ми розробили наш останній проект Iron Man – лазерний зварювальний апарат потужністю 1,5 кВт, який може розрізати сталь і видаляти іржу. Для цього проекту ми придбали лінзу з волоконної оптики, яка ідеально підходить для нашої лазерної рукавички Iron Man. Рукавичка складається з 66 деталей, і ми використовуємо лазери для всього, як це зробила б компанія Stark Industries. Після багатьох годин регулювань, підключення пальців, фарбування та налаштування електроніки ми матимемо свій готовий виріб. Після завершення роботи з лазером я з нетерпінням чекаю на його можливості, оскільки це найпотужніший лазер Iron Man, створений на сьогоднішній день. З цього і почнемо. Баюкененвелт, я зараз повністю розтоплю це. Не так добре, як мої навички тик. Без проблем. Тепер ми на крок ближче до справжнього життя Тоні Старка.